Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на нашому курсі інтенсиві із малювання. Дуже хочу навчитися малювати. Тому сьогодні ми будемо з вами на першому занятті вчитися малювати різноманітні лінії та фігури. Зараз я вам покажу ряд вправ, які вам потрібно навчитися малювати для того, щоб можна було створювати красиві, рівні, різноманітні лінії, щоб вам їм було не тяжко створити, є певний ряд вправ. Вправа номер один. Беремо олівець любого кольору, бажано, щоб це був кольоровий олівець, так вам буде цікавіше малювати. І малюємо на однаковій відстані лінію від лінії рівні вертикальні лінії. Друга вправа: малюємо з однаковими проміжками горизонтальні лінії, так як ви бачите зараз на екрані. Намагаємося створити форму квадрата, як у першій вправі, так і в другій. Вправа номер три. Тепер вчимося малювати лінії під кутом. Починаємо від кутика і також косими лініями намагаємося створити форму квадрата. Вправа номер чотири. Будемо вчитися малювати хвилясту лінію. І також намалюйте любу хвилясту лінію і відступіть від неї однакову відстань. Намагайтеся повторювати кожну лінію з однаковими проміжками одну від одної. Вправа номер п'ять. Будемо з вами вчитися проводити лінію, а потім різко її відривати. Таким способом ми можемо навчитися малювати, наприклад, травичку або якісь інші форми. Спочатку притискаємо олівець, а потім різко його легенько відриваємо від листочка.
Вправа номер шість. Штрихуємо косими лініями спочатку у нижній правий куток, а потім починаємо штрихувати навхрест довільно, щоб у нас отрималася сітка. Або отримується з допомогою кольорового олівця кольорова пляма. Спробуйте створити різноманітні сітки із різними нахилами ліній. Також спробуйте ось такі завиточки. І так спробуйте їх штрихувати, щоб один шар нашаровувався на інший, щоб створити кольорову пляму. Тепер будемо вчитися малювати коло. Малюємо спочатку вертикальну лінію, горизонтальну, знаходимо центр, там де лінії перехрещуються, і від центру відмічаємо однакові величини. Потім точки наші з'єднуємо дугою, і в нас отримується коло. Далі наступна вправа. Спробуйте просто довільно намалювати коло. Воно може бути у вас не досить рівним, але це все приходить із практикою. Намалюйте велике коло, середнє і маленьке. Малюйте, поки у вас не отримається найідеальніше коло. Тепер малюємо довільні ось такі вертикальні та горизонтальні лінії і пробуємо створити квадрат без лінійки. Також цей квадрат ділимо на однакові частини горизонтальними лініями та вертикальними. Малюємо квадрат, горизонтальні рівні лінії і вертикальні похилі. Створюємо невелику сітку на квадраті. Така вправа на володіння олівцем. Також намалюємо ось такі косі лінії, ніби як хвильки, і спробуємо створити ніби сітку. Ось такі вправи допоможуть вам навчитися гарно володіти олівчиком. Тепер закріпимо наше малювання і намалюємо два горщика із кактусами, використовуючи лінію та кольорову пляму. Будемо використовувати малювання простих форм. Отже, повторюємо.
Ось і добіг наш урок до кінця. Творчого вам натхнення. Надіюсь, вам урок сподобався. Потренуйтеся і до наступного заняття!